До чергової частини Придніпровського РВ МВС у Черкаській області надійшло повідомлення про зухвалий злочин. Дівчину пограбували та ще й травмували електрошокером.
В мікрорайоні Митниця поблизу торгівельного центру Дніпроплаза було скоєно розбійний напад на дівчину, яка, повертаючись з роботи в пізній час, близько 21 години, на неї було скоєно розбійний напад трьома невстановленими особами. Двоє жіночого полу і один чоловічого полу.
Жертва запам'ятала своїх кривдників. По гарячих слідах на них вийшли і правоохоронці. Як з'ясувалося, напад організувала 19-річна дівчина, до того ж вагітна. Вона з незаможної родини і зловживає алкоголем. Вийшла поповнити запаси пива і цигарок, та не вистачило грошей. Розжитися вирішила у перехожих. Собі у помічники взяла 19-річну подругу та її 17-річного хлопця. Ті в один голос стверджують, що до злочину вагітна їх змусила, погрожуючи електрошокером.
Йшла дівчина, і моя знайома говорить: "Давайте будемо нападати на цю". Потім моя знайома почала на неї нападати і бити електрошоком в спину та в живота. Коли дівчина впала на землю, моя знайома сказала моєму хлопцеві: "Хапай сумку та тікай".
Нині вагітна та її поплічники перебувають у СІЗО. У скоєному каються. Проти них порушено кримінальну справу за статтею 187 Кримінального кодексу України «Розбій», санкція якого передбачає позбавлення волі строком від 7 до 10 років.